Друзі, ну а зараз ми будемо з вами створювати композицію в оксамитовій коробочці розміру L. Це в нас буде трішечки менша композиція, і ми створюємо з вами таку лінійку. Композиція трішки менша і більша. Там, де буде композиція більша за розміром, в ній буде стояти гортензія. Але для того, щоб гортензія краще стояла в нашому оазисі, я роблю трішечки іншу методику. Тому що зазвичай, якщо поставити просто гортензію в звичайний мокрий оазис, вона не дуже довго може простояти у спеці, ну, коли дуже спекотно на вулиці, так? І я довго думала, як мені його придумати так, щоб в моїх клієнтів максимально довго стояла ця композиція, так? Тому що, ну, не завжди буває так, що клієнти поливають мочалочку водичкою, так? А гортензія, ну, вона ж дуже сильно полюбляє воду. І з оазиса вона дуже швидко випиває цю водичку і не завжди їй цього вистачає. І я придумала трішки свою методику, з якою я з вами поділюся. І тоді, за рахунок такої методики, гортензія дійсно буде довше стояти. Я нею вже користуюся більше 1,5 роки, але я дуже довго до неї йшла, в мене не виходило, в мене протікали композиції, і неправильно я встановлювала оазис, ну, тому що я встановлювала по звичайній методиці, так, мені це не дуже сильно подобалось. І зараз вам розповім трішечки секретів, які я вже дуже довго використовую, щоб ваші гортензії в оазисі стояли максимально довго. І так, для цього нам потрібно оазис, який я вже намочила. Оазис у нас іде майже цілий кирпіч сюди, так? Беремо нашу плівочку. Раз, плівочку одну і плівочку другу. Дві плівочки. Я зараз беру, саме по кольору, мені підходящо, і зараз розповім, для чого це мені. Кладу по центру оазис і підіймаю. І фіксую нашу плівочку. Раз, два. Далі, що я беру далі? Що мені необхідно? Мені потрібно, щоб в моїй композиції було максимально багато води для нашої гортензії, так? І я хочу їй створити такі спеціальні бортики. Тобто я трішечки понижаю, щоб в нас тут були побільше вологи. Так, ось так оставляю таку мочоночку, раз. І беру звичайний картон. Ось так його згортаю. Звичайний картон в 4 пальці десь приблизно, да? І ложу його ось так, раз.
І ось його ось тут гарно фіксую, так, щоб він тримався. І спускаю нашу плівочку. Ось так. Раз, і тут також я фіксую. Що в нас виходить? В нас виходить ось отакі бортики, класні бортики, завдяки яким у вас буде тут довго зберігатися волога. І ваша гортензія буде дуже довго стояти. І ще мені потрібно далі, я підіймаю додатково нашу плівочку, тому що коли клієнт буде тримати композицію і трішки її переверне, щоб водичка полилася нам всередину. Не в наш бокс, хоча це бокси водонепроникні, а буде водичка заходити прямо сюди, прямо всередину. І тоді у вас нічого ніде ніколи не протече. І плюс за рахунок такої методики ваш оазис ніколи не випаде, не вискользне з вашої композиції. Так? Далі сюди я хочу помістити трішечки крафту, щоб візуальна композиція була більшою, щоб тримався наш оазис. Раз. І поміщаю нашу конструкцію. Хоп. Бока трішечки придавлюю, так, щоб вони у нас дуже не торчали. Але зверніть увагу, що я їх не закручую отак і не запихую, а саме ось так я їх поміщаю, для того, щоб водичка, якщо вона у нас прольється, попала саме туди всередину. Поняли? Ось, роблю ось такі бортики. І що у нас виходить? В нас виходить всередині ось так от виглядає оазис, але я зараз сюди ще добавлю добрива і полью ще зверху водичкою. І таким чином композиція буде дуже довго стояти. Головне її ось так прям не переворачувати. Це прям головне. Просто собі, як звичайно, можна за ручки, можна ось так от. Ну, ось так можна неї прям колихати її, так? І гортензія, за рахунок того, що вона коротенька буде, вона буде дійсно дуже довго стояти у ваших клієнтів. І так, я беру наші добрива. Звичайний беру крізальчик. Раз. І посипаю прямо ось так зверху, гарненько посипаю нашими добривами. І зверху поливаю ще додатково водичкою.
Ось, в мене майже, даже, дивіться, вода вже уйшла, нема водички. І майже в мене два стаканчики уходить води. Тільки не по самі бортики, а ось так, трішечки, щоб там була трішечки йшла водичка. Ось. І за рахунок цього ми ж там зробили іще плюс мочоночок, да, такий, і там він повністю буде весь з водичкою. І тепер я можу сміливо приступати до роботи з гортензією. Гортензію я обрізаю коротенько, плюс додатково, там, де вона буде входити в оазіс, я її розділяю на 4 частинки, вичищаю її серединку. Ось так, щоб вона ще краще стояла. І поміщаю її. Якщо ви її помістите рівно, вона буде займати частину, але спереду буде не дуже гарненько. Я прям хочу її помістити прямо аж ось так, щоб вона у нас прям, ну, дуже гарно. Ось, з іншої сторони мені щось хочеться її поставити. Ось так. І вона буде невеличка і дуже довго буде стояти собі в композиції. Далі я роблю основу з хризантемки. Раз. Хризантему в цій композиції я також використовую замість зелені. Трішечки добавлю евкаліптику до наших бортиків, щоб додати більш повітряності зробити, так? Ну, а тут вже можна трішечки ось так повище ставити нашу хризантемку з однієї і з іншої сторони. Раз, два. І невеличкі такі квіточки, хризантемки ми також розподіляємо по нашій композиції. Три, чотири. Є таке. І тепер додаємо до нашої композиції еустомки і гарнесеньких троянд і матіолочки. З одного боку я хочу, щоб в мене стояла піоновидна троянда. Мені оці ось подобаються. Обираю найкращі, найкрасивіші і буду їх розміщати з цієї сторони. Так як у нас тут іде шапка гортензії, і, напевно, евкаліптик трошечки сюди його передвину, то з цієї сторони я хочу вушка витягнути саме матіолою. Матіола також у нас іде в колір. Зачищаю матіолу і вимальовую з неї гарні бортики.
Раз. Також ми граємо вище, нижче, вище, нижче. Прибираємо всю зелень, водички у нас там досить, і тому квіти будуть стояти максимально довго. Раз. І ось можна трішечки вище зробити. Раз. Ось так. Далі хочу вималювати композицію нашу трояндочками. Зачищаю нашу трояндочку, якщо мені десь не подобаються якісь її пелюсточки. Вона повинна бути максимально гарненькою. Трошечки роздуваю. Раз. І ось сюди, прямо так от до центру її ставлю. У нас тут ще буде пергамент. Ось такий, він трішечки блискучий. Не дуже пам'ятаю, де я замовляла цей пергамент, але я думаю, що я його бачила в упаковка Дніпр. Скоріш за все, він у них є. Ось такий пергамент, і ми знизу зробимо ось таку гарненьку, такий переход. Але це вже буде у нас в кінці. Далі хочу продовжити трояндочки. Трішечки вище. Раз. Мені б хотілося б з цього краю додати трішечки еустомки, для того, щоб вирівняти оці наші гарненькі вушка. І я трішки евкаліпт убираю назад, він нам придасть такого об'єму, а еустомка вже витягне наші бока, наші бортики такі. Раз, щоб в нас була така гарна асиметрія. Трішечки краще виглядає композиція. Далі я хочу додати до неї наші гвоздички. Вони нам придадуть такого об'ємчику і дадуть трішечки кольору. Ось, наприклад, ось сюди трошечки нагору. Головне їх ставити трішки вище, ніж наша хризантемка. Тоді хризантема майже її буде не видно в нашій композиції. Ось так, я трішки перемістила сюди трояндочку і додаємо нашу фрезію. Вона у нас буде дуже елегантно виглядати. Головне фрезію не ставити ось сюди кудись назад, на бок. Її не буде видно, але ціну вона вже за собою потягне таку гарненьку. Тому я ставлю її як фокусну точку ось сюди, до нашого центру.
Ось так. Тоді композиція вже буде, заіграє такими своїми гарними тонами. І ставимо три наші гарнесенькі фрезії. Фрезії я розмістила саме в такому порядку. Ось дивіться, в нас тут ідуть три квіточки, вони гарно між собою поєднуються. Так, в нас тут ідуть три трояндочки, гвоздичка. Тут в нас витягнулась матіола, тут в нас витягнулася еустомка. І хочу ще трішечки додати озотамусу. Ось так, але це наші будуть такі максимально акцентні точечки. Так, і хочеться мені ще додати до нашої композиції якоїсь такої повітряності, легкості. Я думаю, що ми додамо сюди ковиль. Добавляю нашого пергаменту. Ось так його перерізаю. Раз. Перерізаю його на дві частини. І одна частина в мене буде спереду, а друга позаду. І кріплю я його на ось такі наші ліпучечки. Вони додадуть об'єму, скриють всі наші недостатки, так? Ось так обережненько. І ось так його фіксуємо. Вона придасть нам трішечки кольору в нашій композиції. Раз. Бачите, зразу з'явився колір і одразу виглядає вже вона більш об'ємнішою. І все, наш пергамент дуже міцно тримається за рахунок наших ліпучечок і створився такий невеличкий об'єм в нашій композиції. Головне його грамотно ще тут скрізь зафіксувати, щоб ніде ніякого, коли клієнт забере, щоб коли буде вітер, щоб все гарно він доніс до іменинниці. І ще, друзі, мені хочеться додати до цієї композиції, щоб вона ще більше, краще заграла в нас. Я хочу додати нашого пір'ячка, нашого ковиля. Ось такий гарнесенький, він буде тут дуже класно виглядати. Ми беремо ось такі наші Ось такі, думаю, досить буде. І тейпуємо його або на шпажечки, тейпуємо його або на шпажки, або на проволочку. Це такий декорчик буде. Головне його зробити обережно. Раз, можна тейпувати на проволочку, але на проволочці буде гарно триматися, але мені на шпажечках вони такі більше уверенно себе чувствують. І звичайним тейп-лентою ми тейпуємо собі такий декорчик. Раз. І поміщаємо ось сюди один. Ставимо гарненький, доповнюємо. Головне, декор він повинен давати повітряність, легкість йому. Тобто ми ставимо його не наперед, а ставимо його трішечки назад. І тоді у нас вже він заграє по-новому. <laughs> Так, ну і на одну сторону мені прям би дуже хотілося додати стрічки. Стрічки це може бути атласна, може бути брендована. Прям таку з великими бортами. Раз. Щоб вона прям так свисала. Я думаю, вона буде дуже гарно виглядати. Беру два бантика, їх між собою зав'язую. Зав'язую раз. І прив'язую ці банти. Зараз подивлюся або на цю сторону, або... І ось в нас вийшла така композиція. І в лінійці так само можна їх класно сфотографувати, класно подати. І, напевно, я думаю, що, можливо, тут теж зробити бантик. Але я вже подивлюся, як вам буде класніше. І ось такі дві композиції ви зробили. Разом зі мною створюємо красу, даруємо гарний настрій і переходимо до уроку фотографування цих композицій.